Вітаю вас, неділя, 14 грудня. Знаю, вам такий розклад сподобається. В Москві впала ёлка на Тверской 12 грудня. Вона прям так знатно рухнула. Це дуже поганий знак, попереджають місто, що може бути якась страшна трагедія. Також маріупольці про це теж пам'ятають. У них те ж саме сталося напередодні в 2021 році. Ну, давайте спитаємо. Ну, а що? Так, ну давайте. 12 грудня в Москві, в центрі Москви, на Тверському бульварі впала новорічна ялинка. Це просто вона впала, чи це знак? А ну, давайте. Це просто ось. Вона не хоче в них там стояти, да? Або це якийсь знак. В Москві на Тверской впала ялинка 12 грудня. Вісім пентаклі. Робота по луні. Ну, по-перше, робота проведена по луні. Це значить, поставили руки з одного місця. Це раз. Давайте так. Але тут ще є і королева мечів, є карта війни, є карта територій, є карта дітей, є карта болю і смерті, і карта військових. Ого. Так, ну дивіться, тут воно і так, і так. По-перше, рукожопи, пробачте. По-друге, війна. Паж Пентаклі – це Донеччина, ну, взагалі, це фронт. Дуже боляче, багато смертей, багато загиблих військових. Також можна сказати, що вас чекає та ж сама війна, що ви зробили нам. Тобто на вас чекає те ж саме, і вам буде боляче, і вашим дітям, і у вас буде розбите серце, і у вас буде дуже велика кількість смертей. І тут військові, ваші, своїми же руками. Покажіть, будь ласка, що це несе для Москви, Росії, те, що в них впала ялинка в центрі на Тверському бульварі. Що це несе взагалі Москві та Росії? Це мир, сонце, король Пентаклі. Мир, сонце, король Пентаклі. Це Трамп, мир, сонце, десятка, дев'ятка і розпач. Гроші, розпач. Таке відчуття, що щось може змінитися. Може щось змінитися. В плані, да, зараз Трамп на вашому боці, США, а це все може різко змінитися. І ви будете в розпачі. І як в фінансовому плані, і так само самі люди.
Що це несе? Ялинка. А, ну також чекайте санкцій від України. Ось України, Україна і санкції. Бачите, ось санкції. Санкції від України чекайте. Диявол. Грошові втрати. Привіт імператору, привіт Путіну буде. Важка ноша. Важкувато теж. Вам буде важкувато. Є якийсь план в нас. Не буду казати про що, але є. Угу. А також у вас можуть бути якісь жертви. Ось, жертви через якісь хитрі дії і маніпуляцію. Ну, взагалі, майбутнє прекрасне. Ці санкції від України. Різко може змінитись риторика США по відношенню до Росії і Путіна. Далі, що тут було? Що тут було? Якісь жертви. Жертви, і це якось по хитрості і маніпуляції. Тобто спеціально зробити вам жертви, щоб ви там не шикували. Ну і також оця вся боль, війна, діти, розбите серце, смерті. Оце все воно може до вас повернутися. Ну, тобто воно все повертається до вас. Ви це все можете відчути на своїй шкурі. Ну і перше показує, що, звісно ж, рука жопи. Ось так.